Всім привіт! Шкода Фабія 1.4 2013 року. Мотор їсть масло і весь знизу мокрий. Тече передній, задній сальник, піддон, клапана кришка. Тобто тече туди вниз все, що можна. Тому прийняли рішення робити двигун, тому що здається, що картерні гази давлять так, що видавлюють оливу з усіх щілин, що тільки можна. Зніму на спідометрі 184 тисячі, але по стану автомобіля здається, що тут, думаємо так, що більше тут. От як вона виглядає. Можливо, що скрутили пробіг і продали таку машину людині. В общем, буде капіталочка. Зніму, покажу, як виглядає цей двигун зсередини і як ми його зробимо. Чуть не вспів. Загулявся, десь трошки прогулявся, вже мотор зняли. Йо-моє, вже майже розібрали. Ще трошки і нічого було б дивитися. Ушов би контент з-под носа. В общем, розбираємо шкодовський мотор, от він з усіх щілей він сопливив. Давили картерні гази, задній сальник, передній сальник. Тут все в маслі, там все в маслі. В общем, тому вирішили, що його потрібно розбирати, робити. Розберемо, віддефектуємо і будемо збирати назад. Двигун зі Шкоди розібрали. Ось голова тільки залишилася у нас. І постіль розпредвалів. До речі, по розпредвалах в цих моторах буває, що отут велика вироботка, якщо значний пробіг, і тиск дівається. Тобто загорається масльонка, яка сигналізує про тиск. У нас вже був колись випадок, ми робили двигун і не звернули спочатку на це уваги, поки не вимили постілі. На маслі цього люфта не відчувається, коли вимиваєш, розпредвали прям там, прям тарабанять в постелях, і такі постелі треба міняти.
Блок відвезли в розточку, поміряють, думаємо, що буде ремонтний розмір, тому що моторист каже, що поршня досить вільно себе почували в циліндрах. І колінвал відвезли, промірять, можливо, що будемо точити. Двигун забрали від розточників, і моторист вже встиг зібрати блок. Поршня Колбі Шмідт 0,5 розмір. 0,5 не тому, що 0,25 не пройшло по розміру, а тому, що нормальних поршнів ми не знайшли 0,25. Тому вирішили робити, точити під 0,5. Тепловий зазор зробили 0,4. Колінвал у нас в стандарті. Вкладиші теж Кольбі Шмідт. Продовжуємо зборку двигуна. Механіку роздрукували мануал, де є моменти всіх затяжок. Ось. Збираємо по мануалу. На Nissan нашому мотористу ніякі мануали, в принципі, майже не потрібні. Він на пам'ять пам'ятає всі моменти. Тут вирішили, щоб все було по феншую, роздрукувати навіть мануал з моментами затяжок. Прокладки будемо використовувати Victor Reinz. Встановлюємо гідрики, збираємо голову вже. Прикручуємо постілі розпредвалів. Садимо на Victor Reinz теж. І так, Skoda благополучно поїхала, зробили ми капіталку, все добре, запустилася, без помилок. Мене навіть як електрика, ну не електрика, а діагноста не запросили стерти помилки, тому що після запуску ні одної помилки не було. Клієнт забрав, поїхав, я десь в той час був відсутній на станції. От. Але хочу що сказати, не дивлячись на те, що ми СТО Nissan, але у нас є успішний досвід роботи з фольксвагеновськими двигунами. Ми робили Volkswagen CC, Шкоду Octavia, Шкоду Фабію 1.4 десь приблизно 2009 року. Потім трьохциліндрову Шкоду Фабію робили двигун, там цепок порвало. Потім Octavia була тріщина в блоці, я не знаю чому. Вода, напевно, була, розморозився, теж розбирали, робили капіталку. Це те, що я сходу можу згадати. Ще колись сама перша в мене машина була Шкода Фаворит. Таке щось на зразок дев'ятки.
О, цепний мотор, шестерні без натягувача. От, гільзи достаються з блока так, як у москвича. Тобто досить цікавий двигун, робили й такий двигун. Тому, якщо у вас автомобіль, який відноситься до ВАГ групи, звертайтеся, поремонтуємо і ходову, і двигун, і коробки по ВАГ групі ремонтуємо механіки. Звертайтесь, підписуйтесь. Всім дякую, хто дивився. До побачення.